Андрій Футей, віце-президент Світового Конґресу Українців, зараз долучається до нашого етеру. Пане Андрію, раді вас вітати. Доброго вечора, доброго дня.
Доброго, доброго вечора нам. Нам, наш, наш ще буде довгий час.
Пане Андрію, хотілося з вами принагідно поговорити про роль, власне, українців у цій передвиборчій кампанії, загалом у політикумі Сполучених Штатів Америки. Ну, зокрема, ми ж розуміємо, що насправді, говорячи про певні коливання між двома кандидатами, розуміючи, що фактично можуть вирішити питання перемоги чи то Трампа, чи то Херріс, буквально, ну, тисячі голосів, сотні голосів, по-різному можна сказати. На рахунок українців, якщо говорити про загалом про їхню чисельність, про їхній вплив, зокрема і в певних ключових штатах, ми тут згадуємо про ту ж саму Пенсильванію, де українці складають один відсоток, Мічиган, де українці складають нуль цілих п'ять десятих відсотка. От, на вашу думку, все ж таки роль українців тут, чи зважали на це кандидати і під час виборчої кампанії, і чи дійсно українці можуть, умовно кажучи, стати такою вирішальною акцією в певних штатах, де вони компактно проживають і мають певну чисельність?
Дякую. Ви знаєте, я за свої роки не бачив так громаду нашу, що вона така бадьора є щодо цих виборів. Так що можу сказати, що наша громада брала участь і в одній партії, і, і в другій партії. Дуже велику активність ви бачили. Чи це, по-перше, реєстрація виборців. Багато з наших людей, найбільше тих, що нещодавно поприїжджали, ще не були реєстровані. Так що йшли великі акції, щоб, по-перше, реєструвати виборців, щоб виборці, власне, брали участь в голосуванні. Ну, тут е, треба порізнити, що президентська е, кампанія, а по-друге, до Сенату і Конгресу. Е, дуже активно, е, дуже багато кандидатів, і республіканців, і демократів, які, власне, проживають в тих штатах, які ви визначили, чи це Мічиган, чи, чи, чи це Огайо, вибачте, Пенсильванія, але навіть в таких других штатах, Ілліной, і в Огайо, і, і Флорида, де вже, ну, вже майже рішено є, хто виграє в тих, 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 тих штатах. Дуже багато кандидатів наголошувало і з одної сторони, і з другої сторони двопартійної, власне, по подальшу підтримку Україні. Так що це, на мою думку, є дуже добре. З другого, з другого боку, Ну, в Пенсильванії. Це, я думаю, буде саме один рішучий штат. Виборча кампанія, власне, віце-президента Герріс навіть мала два інакші ролики, де тільки згадувалось, власне, по підтримку України, по підтримку Польщі, по підтримку, власне, НАТО, як це важливо. Та як я знаю, то вони тільки цей ролик, власне, показували, і він був висвітлений у, у Пенсильванії. Дуже багато є, власне, ну, так сказати, дивляться, власне, на висліди, які будуть, будуть того. По-друге, є, що вже майже сімдесят дев'ять мільйонів американців голосувало перед виборами. Вже проголосували за останні, за останні тиж, тижні. І переважно це в більшості демократи все голосують раніше. Але цього разу є база, власне, є дані, що показує, що одна і друга партія досить багато брала активну участь в тих перевиборах. Я не знаю, чи бачили, я навіть, здається, старався переслати вам в деяких штатах, яка є дуже жорстока, так само боротьба за Сенат, де є, де є сенатор Шеррод Браун, демократ, так само є співголова Українського кокусу в Сенаті. Там є жвава боротьба проти противника республіканця, але, власне, сам виборча кампанія Шерода Брауна виступала українськомовними різними не тільки що роликами, але так само і літературою. Останніми двома-трьома дня ходили по домах, ходили по різних імпрезах, роздавали літочки, власне, в, підтр... в українській мові, щоб, власне, старати, щоб українці голосували, бо там є і велика різниця, власне, в підтримці України. Так що я вважаю, навіть ті штати, ті, особисто ті штати, які ви зазначили, Мічиган і, і Пенсильванія, я думаю, що наша, наша українсько-американська громада, але також тут треба зазначити, що ми не тільки українці самі. Нас є великі союзники, нас є і польська громада, і балтійські громади, і литовці, і естонці, і бал... литоші. І тут, власне, громади старались працювати не тільки в українське самі суспільство, але працювати з нашими сусідами, щоб як блок, як найкра... як блок, власне, голосували за кандидатами, які будуть підтримувати далі Україну, давати зброю до перемоги.
А, пане Андрію, а от скажіть, будь ласка, ще одну річ. Які все ж таки головні очікування українців у Сполучених Штатах Америки від цих виборів? Не, не говорячи про те, умовно кажучи, кого вони підтримують з кандидатів. Але от навіть якщо підтримують різних кандидатів від різних таборів, або підтримують когось одного, а, зрозуміло, що мають, скоріш за все, якесь певне очікування і бачення того, що має бути наступні чотири роки. Все ж таки, от на це питання маєте відповідь чи бачення, що українці очікують?
Я думаю, що тут треба не, не можна забути, що ми є американські громадянини. І не тільки що важне є перемога України, щоб Україна, власне, перемогла в цій боротьбі і себе забезпечила в членство НАТО, все друге. Але друге є так само багато нас дивляться також на, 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 ну, на свою економіку, на економіку і, і внутрішню політичну ситуацію, яка є тут у Сполучених Штатах. І тому я, знаєте, я є, є прихильники до одної команди, є прихильники до другої, до другої команди. Я думаю, що більшість наших громадянин, і то великою більшістю, сподіваються на кращу економіку американську, стараються, так само бажають, щоб кордони були забезпечені і тут, в Америці. Але саме найголовніше є перемога для України. Перемога України, що це значить? Це значить, щоб далі двопартійна система, яка працює в Конгресі, сподіванням із будь-якою адміністрацією виграє, щоб далі давала Україні ту зброю, ту військову допомогу, яку потрібно, але також, щоб якнайскорше довершити до цієї перемоги, щоб був мир, щоб Україна перемогла, і щоб, власне, війна вже якось вже, ну, щоб наші не гинули щодня, та як гинуть, щоб ракети не летіли. І, і тут я бачу, що якщо би вийшов бувший президент Трамп знову, його зусилля буде знову співпрацювати з двопартійною системою, щоб якнайскорше Україна перемогла. Як це буде виглядати, це нікому ще не знано є. Це все буде залежати від, від, від завтрашнього дня. А, а очевидно, якщо виграє віце-президент Герріс, то я думаю, сподівання від нашої громади є в тому, щоб вона стягнула це обмеження на зброю, щоб вона приспішила те, ще, все, що ми трошки з незадоволенням дивилися на адміністрацію Байдена, що все було запізно, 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 ніби з наданням зброї, яке вже повинно давно тому було е, Україні надано. Е, так що тут такі е, сподівання є з одного боку і з другого боку.
Пане Андрію, а один із спадків, який, можливо, передасть чинний президент Джозеф Байден своєму наступнику чи наступниці, це, за свідченнями деяких доволі авторитетних світових медіа, можливо, вже і не такі жорсткі застереження стосовно членства України в НАТО в осяжній перспективі. Мовляв, адміністрація Байдена вже не така категорична в цьому питанні. Чи можемо ми сподіватися на те, що е, в якомусь із форматів, але все-таки цю лінію продовжить, продовжать обидвоє, ну, хто, хто б не став президентом найближчим часом? Чи в разі, якщо Трамп, ви не плекаєте жодних надій на це?
Ну, ви знаєте, як дивитися на самий виборчий процес, на загал, то бувший президент дуже мало, дуже рідко, він дуже загально згадував Україну. Я думаю, він був обережним ніби в своїх словах, як це все представити. Очевидно, що він представляв саме головне, щоб закінчити війну, щоб це все закінчилося, щоб люди зачали, перестали гинути в тому, в тому процесі. Справа НАТО і всього, то це для нашої громади, для Українського конгресового комітету Америки, для других, це не є щось нового. Відразу після саміту Будапешті двадцять восьмого року ми над тим питанням вже, вже, вже працювали, далі працюємо. А, на жаль, але з, з, з того боку кожен знає, що не тільки Сполучені Штати, але і Німеччина, і, і Мадярщина, і другі зупиняють цей процес. Це далі я на нашу громаду, це будь-хто стане президентом і візьме адміністрацію, візьме Білий дім, саме головним пріоритетом е, для е, нашої громади далі буде пита- працювати над питанням не тільки, щоб на надання зброї, яка ще потрібна, але друге є, щоб забезпечити майбутність України, і це є членство і в НАТО. Ми це будемо далі робити. Діаспора готова до того, наша громада готова до цього знову великого питання, далі над тим питанням працювати.
Що ж, дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Футей, віце-президент Світового конгресу українців, доєднувався до прямого етеру телеканалу «Еспресо». Це спецпро.